Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати вам ось такий красивий пиріг. Шоколадний пиріг з кисломолочним сиром, з вишнею. Дуже смачно, все дуже легко готується, виходить неймовірно смачно. Обов'язково занотуйте рецепт. Спочатку приготуємо сирну начинку. Тут у мене 300 г кисломолочного сиру, раджу брати жирність 5-9%, можна і більше, чим жирніше, тим смачніше вийде. Тепер додаємо сюди 100 г сметани, жирність уже на ваш смак. І все це перебиваємо блендером до більш-менш однорідного стану. У випадку, якщо у вас немає блендера, тоді використовуйте пастообразний кисломолочний сир, або ж гарненько його розімніть вилкою, ложкою, перетріть через сито. Тепер я додаю ванільний цукор, я відразу пачечку, у мене 8 грамів, це 2 чайні ложечки. Якщо любите, додаєте, якщо ні, виключаєте з рецепту. Також додаємо цукор 2-3 столові ложки, це помірно солодкий варіант, ви вже регулюйте на свій смак. Для мене 2 столові ложки вистачає. Тепер я додаю 1 столову ложку без гірки кукурудзяного крохмалу, це 10 грамів, можна замінити на картопляний, також згодиться. І все це ретельно ще раз перемішуємо. Готуємо шоколадне тісто, потрібно змішати всі сухі інгредієнти. Тут у мене 170 грамів борошна, 20 грамів какао, 10 грамів будь-якого крохмалу, у мене кукурудзяний. Якщо у вас немає крохмалу, беріть в такій самій кількості борошна. І 1 чайна ложечка з помірною гіркою розпушувача 5 грамів. Скільки всіх інгредієнтів в ложках, я, як завжди, вкажу в описі під відео. Тепер все це перемішуємо. В зручну ємність розбиваємо 2 яйця кімнатної температури. Додаємо 100 г цукру, це помірно солодкий варіант, і додаю дрібку солі для балансу смаку. Взбиваємо це все міксером, просто звичайним ручним міксером, хвилиночки 3-4 до посвітління маси. Маса має трішки збільшитись в об'ємі. Ось такого стану потрібно досягти. Тепер я додаю 100 мл молока кімнатної температури, я трішки підігріла в мікрохвильовій, можете завчасно витягнути. Та 100 мл рослинної олії, це 6,5 столових ложок. І все це ще міксером перемішуємо просто буквально 10 секунд. Тепер в два підходи, обов'язково через сито, так як какао у нас комкується, додаємо сухі інгредієнти. Додали половинку, просто перемішую вінчиком, уже міксер не використовую, потім наступну половину і ще раз перемішуємо. Ось такої консистенції тісто у вас має вийти. До речі, завчасно розігрійте духовку на 180 градусів верх-низ без конвекції. У мене ось така сьогодні форма квадратна зі стороною 26 см. Я беру лист пергаменту з антипригарним покриттям, ось так його жмакаю і вистеляю. Якщо у вас немає пергаменту, можете просто змастити вершковим маслом форму і присипати тоненьким шаром борошна і бока, і низ, також згодиться. Відправляємо тісто у форму, його розрівнюємо.
До речі, щоб пиріг більш рівномірно піднімався, візьміть трішки формою, так декілька разів постукайте об поверхню, щоб вийшли великі пузирки повітря. Наверх, виключно по бажанню, можна без цих добавок, але виходить ще смачніше. Я додаю 100 грамів, хаотично викладаю замороженої вишні. Можна, звісно, свіжої вишні. Якщо свіжу використовуєте, додайте до неї одну чайну ложечку крохмалу або борошна. Якщо у вас заморожена, як в мене, ви її попередньо не розморожуйте. І я додаю також 40 грамів темного шоколаду. Це вже, дивіться, вишня, шоколад по бажанню, але в такому поєднанні пиріг виходить просто неймовірним. Беремо ложечку і хаотично викладаємо сирну начинку. Ось такі прям плямки робимо по всьому пирогу і відправляємо випікатися. Духовка завчасно розігріта, 180 градусів, приблизно на 35-40 хвилин. Все залежить від об'єму, від діаметру вашої форми і від потужності самої духовки. Перші 30 хвилин духовку не відкривайте, щоб пиріг максимально піднявся, а потім готовність пирога перевіряйте посередині зубочисткою. З серединки пирога зубочистка має виходити повністю сухою. Ось такий красотун виходить. Даю йому охолонути буквально хвилин 10-15 в формі і витягаю з форми. Виходить дуже смачно. Неймовірний просто шоколадний пиріг, ця вишенька, шоколад, сирна начинка – це дуже смачно. До будь-якого напою це просто шедеврально. Ви обов'язково приготуйте, впевнена, вам також сподобається. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш коментар, лайк та підписку. Дякую, пока-пока!